Я, керівник прес-служби Всеукраїнської громадської за чесне слово Олег Поповичук, заявляю всім побратимам Націонал-патріотичним силам України, що ми, Всеукраїнське об'єднання «Чесне слово», першого лютого збираємося зробити велику ходу, яка буде відбуватися в Києві від Верховної Ради до адміністрації президента. Ця хода буде передбачати конкретну мету, а саме це буде факельна хода, де ми, Всеукраїнське об'єднання «Чесне слово» і молодіжне крило «Чорний список» заявляємо про те, що ми рішуче проти тих всіх переговорів, які зараз ведуться нашою ганебною владою стосовно наших дій, наших хлопців в зоні АТО. Нам потрібна перемога, і ми сьогодні виступаємо за перемогу. Тому я всіх закликаю Націонал-патріотичні сили України приєднатися до нас першого числа о сімнадцятій нуль нуль біля Верховної Ради. Ми тільки за те, щоб сьогодні Л Н Р і Д Н Р було признано як всім світом, саме всім світом, як терористичні організації. І тільки тому, і тільки тоді ми всі разом цю нечисть, цей расизм, цю всю Росію переможемо. Ось цього загарбника, який вкорінився в наші землі. І сьогодні, на цей час, ми не можемо навести лад, тому що наші правителі на сьогоднішній день в секретних домовленостях домовляються з правлінням Росії і так далі. А на жаль, Європа і Америка мовчать і нічого не роблять. Тому, шановні мої друзі, побратими і колеги, прошу всіх прийти та нас підтримати. Слава Україні!